Перед виборами кандидати обіцяють громаді співпрацю, турботу та відкритість. Деякі з них здатні на все, аби виграти. Використовують чорний піар та адмінресурс. А у разі перемоги навіть готові відмінити соціальні ініціативи, аби ті не нагадували їм про суперників. Депутат міської ради Олексій Каспрук в останній день, коли ще можна проводити агітацію, організував прес-конференцію, аби черговий раз розповісти про власне бачення покращення у Чернівцях. Він каже, якщо стане мером, одним з його кроків буде скасування соціальних проїзних.
Людей це принижує, оці соціальні проїзні квитки. Люди хочуть зайти в маршрутку, мати можливість заплатити за проїзд і не сваритися з водіями, щоб на них не косилися інші пасажири.
Натомість він пропонує адресну допомогу. Втім, не конкретизує, хто її отримуватиме і в яких обсягах. Нагадаємо, пільгові квитки ввели у серпні 2011 року за ініціативи Віталія Михайлішина. Завдяки соціальним проїзним 24 тисячі малозабезпечених містян мають можливість їздити у маршрутках з 10 до 15 години безкоштовно. Щоправда, така ініціатива опоненту Михайлішина не до вподоби. З достовірних джерел стало відомо, Олексій Каспрук на стороні перевізників, про що свідчить розміщення його агітації в транспорті. Сам депутат такі чутки спростовує.
Мої агітаційні матеріали доступні для чернівчан. Вони роздаються в палатках, вони роздаються в штабі. Люди, які мають бажання донести мої ідеї до чернівчан, мені допомагають. Штаб відкритий, хто хоче заходить, хто хоче приходить. Я ж не можу заборонити
Нам також можна прийти?
депутатам міської ради відвідувати штаб.
Нам також можна прийти?
Звісно, а хто ви будете зупиняти? Приходьте.
Ми вирішили перевірити, чи дійсно штаб Олексія Каспрука відкритий для всіх. Та коли наша знімальна група прийшла, двері були зачинені. Володимир Пулинець – працівник штабу, а за сумісництвом – голова міської організації Соціал-демократичної партії. Запевнив, усі на обіді, у приміщенні нікого немає. Чекаємо на ключі. У цей час у зачиненому штабі помітне пожвавлення. О, до речі, там хтось є. Тільки і ще хтось є.
Багато хто.
А чому не відкривають тоді, коли я стукаю? Ви кажете, що всі на роботі, чекаємо ключі, відкрити нема кому. А я тільки що побачила дві особи, які прийшли.
Це вам привиділося.
Чому пан Володимир нам не відчинив двері та намагався переконати, що у приміщенні нікого немає, не зрозуміло. А ми все ж чекали, що повинні принести ключі. І ось парадокс. Після півгодинного очікування двері відчинили зсередини. Згодом з'явився і сам Олексій Каспрук. О, відчиняють. О, Роман Дрінь. Це ви тут, так? Доброго дня. Аліна Олевич, телеканал Чернівецький промінь. Можна до вас в гості? До приміщення штабу ми таки зайшли, проте працівники спілкуватися відмовилися, а знімати заборонили. За 5 хвилин обурень та безлічі запитань, чому прийшли, нашій знімальній групі вказали на двері.
Камеру не надо, мы же работаем здесь.
Людина не хоче з вами спілкуватися.
Провокация, он снимает, сними, я Юра, дверь закрой.
Та ну.
Попри запевнення, що штаб відкритий для всіх, виявилось навпаки.